Легкі жіночі шорти першого сорту. Тут іде сім кілограм шортиків. Ось такі класні шорти. Шортів є дуже багато, як бачите. Буду показувати ось так максимально швидко. Ось йдуть ось такі шортики, розмір тут я не бачу. Наступні йдуть розмір сорок чотири. Це йде розмір М. Далі S. Ось такі шортики. Дуже гарні шорти, дуже різні. Є різні розміри, також самі по собі вони є різні. Є ось такі класні з пасочком, розмір я тут не бачу. Наступні шорти. Ось такі вони йдуть довші. Також розміру не бачу. Це йдуть спортивні.
Ти знаєш, що дві години і знаєш, що йдеш
Розмір L. Немає тут розміру.
там проходиш, говориш, туди, там, купляють.
Ось такі класні легесенькі.
Від дев'ятої до там, до, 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 до першої там сесії, потім до дев'ятої
Наступні шортики.
до двісті, тобі там
Італія.
я розтягав
Але розмір я не бачу. Це йде у нас L. Шортів дуже велика кількість. Це йде емочка. Ось такі класні шорти. Є довші, коротші. Такі гудзички.
Я
Ці гарні, такі дуже легенькі, зручні. З пасочком.
там сюди. Ми теж мали умови. Ну, та ми завжди давали умови, але потім там процедурували, що то, що не то, що то. Так, як і удочка, і вона беруть завалили, як так.
Ось такі.
Їх треба просто трохи на місце поставити, бо вони, вони пускають ноги на шию і так робить.
Ціна за ці шортики.
Так.
Ціна за ці шортики тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Ось такі дуже легесенькі. Тут іде сім кілограм.
сім кілограм шортиків. Легесенькі. Розміри також є різні. Є довші шорти, коротші. Це йдуть типу як джинс, але це не джинс. Розмір це йде тридцять вісім. Наступні йдуть такі легесенькі, жовті. І залишились наші три останні модельки. Дуже велика кількість шортів. Тут йде сім кілограм. Це шорти першого сорту, ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень.